Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». В студії для вас працює Іванна Осташук. Протягом двадцяти хвилин наші журналісти розкажуть про головні події краю. На жаль, розпочинаємо наш випуск з сумної новини. Доля кожного українця безцінна та важлива, проте бачити, коли таке молоде і вже опечене життя уривається через війну, нестерпно боляче. Надвірнянщина втратила ще одного героя. Життя за Україну віддав Андрій Рудак з села Парище. У громаді зустріли героя, стоячи на колінах.
Ми знову втратили дорогоцінне життя. Війна забрала військовослужбовця, уродженця села Парищі Надвірнянської територіальної громади, командира гірсько-штурмової роти сто дев'ятого батальйону десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», лейтенанта Рудака Андрія Тарасовича. Хлопцю було всього двадцять чотири. Військову службу почав ще до повномасштабної війни. Його згадують як мужнього та справедливого товариша, відданого сина батьківщини. Загинув герой у бою з російськими окупантами поблизу населеного пункту Яковлівка Донецької області. Краяни зустріли захисника країни з болем у серці та стоячи на колінах. Чин похорону відбудеться у суботу десятого червня о дванадцятій годині у рідному селі Парище. Герої не вмирають, бо пам'ять про них назавжди викарбовується у наших серцях. Співчуття рідним і близьким, шана та слава герою.
Викорінити комунізм та радянщину назавжди. У Надвірнянській громаді триває дерусифікація. Назви вулиць, що містять символіку тоталітарного режиму, змінили на українські. Як відбуватиметься процес декомунізації і чи потрібно жителям громади вносити зміни у правоустановчі документи, пояснила начальник управління архітектури та містобудування Надвірнянської міської ради Олександра Костирко.
Чи потрібно змінювати документи, коли перейменовані вулиці? Для фізичних осіб, згідно з чинним законодавством, перейменування вулиці не є підставою для того, щоб переробляти правовстановлюючий документ на нерухоме майно. Усі документи, які знаходяться у власників, є чинними і юридичної сили не втрачають. Внесення коректив до правовстановлюючих документів проводиться за необхідності, зокрема під час купівлі, продажу, відчуження об'єктів нерухомого майна, оформлення спадщини тощо.
При цьому при проведенні технічної інвентаризації та оформленні нових правовстановлюючих документів достатньо додати до документів офіційні дані щодо відповідного рішення органу місцевого самоврядування про зміну найменування вулиці. Що стосується перереєстрації місця проживання, слід зазначити, що тривалість цієї процедури не обмежена в часі. Перереєстрацію мешканці перейменованих вулиць можуть проходити під час зміни паспорта, оновлення фотокарток, зміни прізвища тощо, тобто коли в людини виникає потреба звернутися до паспортиста. Щодо юридичних осіб та підприємців, то на них розповсюджується дія статті Закону України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців, який прийнятий з метою забезпечення органів влади достовірною інформацією про юридичних та фізичних осіб. Відповідно до цього закону, якщо в установчих документах юридичної особи містяться відомості про її місце реєстрації, то в разі зміни назви вулиці така юридична особа повинна внести зміни до установчих документів, які пов'язані зі зміною місця реєстрації.
Щодня держава приймає рішення щодо кращого розвитку майбутнього, і її працівники у міських та районних радах є невід'ємною складовою цієї системи. Які рішення було прийнято та розглянуто на двадцять першій сесії Надвірнянської районної ради, дізнавався наш журналіст Богдан Морозов.
У Надвірнянській районній раді відбулась двадцять перша сесія восьмого скликання. Перед роботою з порядком денним депутати вшанували хвилиною мовчання полеглих у російсько-українській війні та гімном держави. Доповідала про затвердження звіту про виконання районних цільових програм у дві тисячі двадцять другому році виконувач обов'язків голови районної державної адміністрації Леся Свідрак. Також нею було піднято питання про районний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження звіту про виконання районних цільових програм дві тисячі двадцять другого року. Ці програми е, відзвітовані при звіті е, районного бюджету за дві тисячі двадцять другий рік в попередній сесії. Тепер ми звітуємо про програми, які затверджені в тому ж таки двадцять другому році і виконані в двадцять другому році. Їх було небагато всього, порядка чотирьох програм. Розглянуто питання на всі на бюджетній комісії, на президію районної ради. Прошу підтримати. Шановні депутати, в основу проекту про внесення змін до районного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік лягли матеріали засідання нашої бюджетної комісії районної ради. І воно пропонується внести, уточнити районний бюджет на двадцять третій рік на суму отриманих субвенцій з державного та місцевих бюджетів і внутрішній розподіл, перерозподіл коштів між головними розпорядниками коштів.
Заступник голови районної ради Іван Жигалюк доповів про хід виконання депутатських запитів, а саме про встановлення освітлення на пішохідному переході, реалізацію дитячого майданчика, меморіальної дошки та призначення додаткових рейсів Надвірна Битків, Надвірна Пасічна.
Пункту першому відповідно Ну, по пункту першому, відповідно до запиту депутата Тараса Юрчила було прийнято рішення по депутатському запиту Широкої Любові направлено лист до Надвірнянської міської ради щодо встановлення освітлення пішохідного переходу. Піцюк Вікторії встановлено дитячий майданчик Д Н З «Малинка» в селі Гвізд, фінансування з іншого бюджету. Депутат Широкової виготовлено встановлено меморіальну дошку пам'яті герою Вихора в приміщенні Переріслянського ліцею і депутата Юрчила Тараса відповідно до договіру перевезення маршрутом Надвірна Пасічна здійснюють вісім перевізників та Надвірна Батьків п'ять перевізників.
Також він відзвітував про пророблену роботу та закликав проголосувати депутатів про програму розвитку місцевого самоврядування в Надвірнянському районі на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Шановні колеги, вам пропонується проект рішення про внесення змін до рішення районної ради від двадцять першого січня дві тисячі двадцять першого року програма розвитку місцевого самоврядування. Якщо бути лаконічному, ми е, змінюємо суми. Е, оплата, нами була проведена оплата за електроенергію приміщення, там зараз, які ми віддали під е, військкомат, центр комплектування, вони нам повернули. Тобто мусим, е, процедурно потрібно проголосувати по даному проекту рішення.
Депутати підтримали рішення про призначення Тетяни Богдан на посаду керівника аптеки номер сто терміном на один рік. Також місцеві обранці проголосували за призначення директора телерадіокомпанії «Надвірна», ним стала Ірина Кравець.
Згідно пункту сім три, пункту сім чотири один статуту комунального підприємства «Аптека номер сто» пропонується на розгляд Надвірнянської районної ради кандидатуру Богдан Тетяни Іванівни на посаду завідувача комунальної аптеки сто. Минулої п'ятниці відбулося засідання загальних зборів засновників телерадіокомпанії «Надвірна», на якому було погоджено кандидатуру керівника телерадіокомпанії «Надвірна» Кравець Ірину. Є протокол засідання загальних зборів Т Р К. Відповідно, мною, як головою загальних зборів, направлено звернення голові районної ради про обрання Кравець Ірини директором телерадіокомпанії «Надвірна». З, від себе можу сказати, що, на мою думку, кандидатура фахова, людина фахова у цій галузі.
Депутати заслухали нового керівника телерадіокомпанії «Надвірна» про стан справ на Т Р К. Ірина Кравець окреслила програму розвитку місцевого телебачення і радіо.
Наша компанія має мету розширити свої можливості, поліпшити якість послуг та задовольнити потреби наших глядачів та слухачів. На основі розробленої програми розвитку Т Р К «Надвірна» на двадцять третій рік ми писали основні пункти: це модернізація обладнання, покращення програмного контенту, розвиток мережі розповсюдження, оновлення студії, а також Погашення заборгованості Т Р К «Надвірна» за двадцять другий рік. За два місяці моєї роботи вдалося погасити частково заборгованість за двадцять другий рік. Це у розмірі сто шістдесят чотири тисячі. Це заборгованість ми погасили частково за частоти і частково за електроносії. Також хочу сказати, що протягом двох місяців роботи ми налагодили співпрацю з деякими громадами району, подали заявки на участь у двох грантових проєктах для поліпшення технічного обладнання. Тобто, якщо ми виграємо даний грантовий проєкт, ми на ту суму маємо можливість закупити оновлену техніку. Також на, ніби спільно з командою на зробленому не зупиняємося. Ми вийшли від початку війни на телерадіокомпанію «Надвірна». У нас цілодобово двадцять чотири години транслювався єдиний марафон. За півтора місяця ми змогли напрацювати свого продукту. І два тижні назад ми перервали єдиний марафон. Згідно закону ми не маємо права його перевіряти повністю. Тому в тестовому режимі ми спочатку перервали його на дві години, потім на чотири, і зараз ми перериваємо єдиний марафон на вісім годин кожного дня свого власного продукту.
Загалом на сесії депутатами було розглянуто більше двадцяти питань. Наступне засідання сесії заплановане на липень.
Виїзний день здоров'я нещодавно провели у селі Верхній Майдан. Акція пройшла за програмою ЮНІСЕФ в партнерстві Надвірнянського центру первинної медичної допомоги та Надвірнянського районного відділу Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. При підтримці старости села Василя Карманського жителі мали можливість на місці отримати консультацію сімейних лікарів, пройти певні лабораторні та інструментальні обстеження, експрес-тестування, а також вакцинуватись. Зробити тест на глюкозу, ВІЛ чи гепатит, а також отримати консультацію сімейного лікаря можна було у спеціально обладнаному автобусі, медики якого працювали на виїзді у селі Верхній Майдан. Така акція пройшла за програмою ЮНІСЕФ, розповіла директорка Надвірнянського центру первинної медичної допомоги Емілія Сім'янів.
За програмою ЮНІСЕФ районні центри, районні лабораторні центри отримали спеціалізовані автобуси для того, щоб виїжджати безпосередньо ближче до людей, пропагувати профілактичні огляди, профілактику інфекційних захворювань, це в першу чергу вакцинація. І, відповідно, спільно з нашим лабораторним центром, Центр первинної медичної допомоги долучився до такої акції. Ми плануємо по всіх населених сільських пунктах проводити такі виїзди. Бригада виїжджає в складі сімейних лікарів, спеціаліста з лабораторної діагностики. Ми проводимо тестування на ВІЛ, СНІД, гепатити, ковід. Проводиться вакцинація від дифтерії, правця і ковіду. Безпосередньо лікар оснащений комплектом телемедичним, де є можливість провести і дерматоскопію, і електрокардіографію, спірометрію, тонометрію, термометрію. Можна поспілкуватися просто з лікарем, обговорити якісь свої проблеми. Тестування на е, туберкульоз так само є скринінгові анкети, які запроваджені і вони працюють у наших сімейних лікарів.
Серед тих, хто прийшов перевірити свій стан здоров'я, люди різного віку. В основному мешканці села міряли тиск, робили кардіограму та проводили тести на вміст цукру в крові.
Ми робимо загальний аналіз крові, холестерин, цукор крові пацієнтам. В день у нас приходить п'ятдесят, шістдесят, сімдесят чоловік. Все залежить від того, скільки пацієнтів на прийомі. Ну, зараз найчастіше вірусна інфекція, холестерин всім треба зробити.
Вакцинувались від дифтерії та правця староста Верхнього Майдану Василь Карманський і директор телерадіокомпанії «Надвірна» Ірина Кравець. Подібні акції виїзного дня здоров'я медики планують проводити по всіх населених пунктах Надвірнянської громади. У Надвірні відбулося освячення пам'ятника почесного музично-громадського діяча та бандуриста Володимира Луціва, уродженець міста, один з яскравих представників української діаспори Володимир Луців прославляв культуру рідної землі поза її межами.
Талановитий бандурист, співак-тенор, виконавець дум, успадкував велику любов до музики від своєї матері Юлії Луців. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, ще юнаком, Володимир змушений покинути рідну Україну через воєнні перипетії того часу. Саме у Німеччині, будучи хлопцем, закінчує українську гімназію та вступає до капели бандуристів імені Миколи Леонтовича. Перший публічний нарис в надвірнянській газеті «Народна воля» під назвою «Свіча його таланту» про Володимира Луціва був опублікований за ініціативи редактора газети Івана Гриджука. Володимир Луців був координатором повернення глави У Ге Ка Це кардинала Любачівського. Так згадує своє перше знайомство Іван Гриджук з видатним маестро.
Коли відбувався перший візит, приїзд кардинала Івана Любачівського в Україну, і саме Володимир Луців очолював, був координатором цієї, цієї поїздки повернення в Україну глави Української греко-католицької церкви, то я з Володимиром Луцівим мав таку коротку зустріч, і відтоді ми з ним періодично зустрічалися, коли він бував у Надвірні.
Я маю сміливість сказати, що я перший у Надвірнянщині публічно розповів про нього у нашій районній газеті «Народна воля» під заголовком «Свіча його таланту».
З прийняттям незалежності України поїздки на батьківщину талановитого бандуриста стали частішими. Саме у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Володимир Луців отримав звання першого почесного громадянина міста Надвірна. Ігор Андруняк згадує, він був промоутером України, а особливо свого міста Надвірної.
З Володимиром Луцівим я більше познайомився, будучи секретарем Надвірнянської міської ради дві тисячі шостого — дві тисячі десятого року. Весь час, коли він приїжджав до Надвірної, він заходив до міської ради, і дуже у нас плідна бесіда була. Завжди Володимир Луців е, говорив про те, що Україну в світі не знає.
Визначною подією в житті Володимира Луціва стало очолення зведеного хору в честь святкування тисячоліття хрещення України у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, що залишило вагомий внесок у культуру України. У червні дві тисячі дев'ятнадцятого року маестро приїжджає на батьківщину. З нагоди візиту Володимира Луціва краєзнавець Ігор Андруняк організовує зустріч з вихованцями Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату.
Зведений хор всіх українців, це до тисячі чоловік там було в Римі святкування тисячоріччя якраз е, е, хрещення України Руси. Це дуже для нас, надвірнянців, піднесення, що наш надвірнянець якраз для всього світового українства це все робив.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Володимира Луціва доля зводить з видавцем Олександром Жарівським. Їх співпраця дає можливість вийти у світ автобіографічній книзі під назвою «Від Бистриці до Темзи», що вийшла друком в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році.
Ми зустрічалися часто в бібліотеці, яка тепер називається обласна бібліотека, а там в підвалі було, було приміщення, називалося відділ діаспори. І в тому відділі зустрічалися члени клубу греко-католицької інтелігенції. Я маю багатий архів. Може, ви б взялися його опрацювати і видати книжкою. Я не сподівався такої пропозиції, але, подумавши, кажу: добре, пане Володимире. Ну і він, ну, зрештою, книжка називається «Від Бистриці до Темзи».
Внесок великого музиканта, бандуриста, який пропагував українську культуру у світі, займався культурно-просвітницькою роботою, залишив мистецький слід для історії Надвірнянщини, свого рідного краю, який він любив понад усе. На освячення пам'ятника Володимира Луціва прийшли близькі люди, колеги, представники влади, всі, хто захоплювався творчістю земляка.
Він провів першу конференцію у Києві по боротьбі з наркотиками, на яку з'їхались практично всі делегати усіх країн світу. Це його була організація. Ну, а за те решта, за перепоховання Йосипа Сліпого, за, перепоха... за Любачівського, то ми дуже багато знаємо.
Міський голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович дякує всім, хто допоміг виконати останню волю великого музиканта Володимира Луціва, поховати його у рідному місті.
Я хочу подякувати в першу чергу сім'ї Максимюк за те, що вони виконали обов'язок, обов'язок всіх надвірнянців, де ми відкриваємо сьогодні облаштований пам'ятник, пам'ятник почесному жителю нашої громади Володимиру Луціву, який все своє свідоме життя присвятив боротьбі за українську незалежність. Ніхто не міг подумати у дві тисячі дев'ятнадцятому році, що цю алею розпочне пан Володимир Луців. Саме своєю жертовною діяльністю, своїм життям, відданому служінню громаді.
«Я є Владзьо з Надвірної», згадує слова свого чоловіка-бандуриста Леся Луців у листі, який зачитала зберігачка фондів Музею історії Надвірнянщини Уляна Бошко.
В день освячення пам'ятника на могилі мого чоловіка та батька моїх дітей Володимира, в молитвах та з глибокою любов'ю до нього хочу разом з вами долучитися до цієї події. Він для нас був нашою опорою та залишається незабутнім у наших серцях. Хоча ми не можемо бути присутні на цьому важливому для нас благословенні через страшні події та страждання, які зараз відбуваються в Україні, та ми є повністю думками з вами. Хочу подякувати особисто пані Ользі Максимюк за всі невтомні старання у справі пам'ятника та за доглядання могили мого чоловіка Володимира.
Повернення Володимира Луціва на батьківщину у дві тисячі дев'ятнадцятому році стало останнім. Його творча діяльність, життєва позиція поза межами української землі, прославлення культури на світовому рівні, внесок в історію музики для України є важливими цінностями, що повинні зберегти наступні покоління.
Футбол – один з найбільш популярних видів спорту серед молоді, тому у Надвірні до Дня Героя та до Дня захисту дітей юні футболісти вкотре вийшли на поле визначити, хто кращий. Побачити цікаву гру молодшого і старшого покоління вдалося нашому журналісту Богдану Мороз.
У Надвірній провели дитячий турнір з міні-футболу, приурочений Дню Героїв та Міжнародному дню захисту дітей. Відбувалися змагання на майданчику зі штучним покриттям на стадіоні «Нафтовик» з декількома віковими групами. Оскільки крім юних футболістів на поле вийшли їхні батьки, серед яких військовослужбовці і внутрішньо переміщені особи. Вони зіграли товариські матчі з тренерами та працівниками сфери фізичної культури і спорту. Подякував батькам за підтримку дітей у їхній футбольній кар'єрі голова Асоціації футболу у Надвірнянському районі Руслан Нестерук.
Дорогі дітки, дуже приємно бачити вас сьогодні на футбольному полі.
А ще більше хочу подякувати батькам, які привели вас в дитячу спортивну школу на секцію футбол і взагалі в спорт, де ви будете захищати честь Надвірнянщини та України в цілому.
До учасників змагань звернувся комендант Надвірнянського району Євгеній Бондарчук. Він подякував воїнам, які боронять Україну, та батькам дітей, котрі змогли долучитися до заходу.
Приємно вражений, що на святі сьогодні присутні як батьки, так і діти. Багато батьків воювали за нашу державу. Похлопаємо їм. Також дякую кожному воїну, який знаходиться зараз на передовій, щоб ми могли тут бути під мирним небом, щоб ми показували нашу державу спортивною, цвітучою. Наша Україна жила і буде жити. Слава Україні!
Міський голова підкреслив професійність дитячої юнацької спортивної школи, вихованці якої завжди займають призові місця та отримують хороші показники на різних змаганнях.
Надвірнянщина славиться гарними традиціями як великого дорослого футболу, так і міні-футболу. Хочу подякувати дитячо-юнацькій спортивній школі, які кожного року забезпечують своєю повсякденною працею у своїх вихованцях гарний результат. Чи це чемпіонат області, чи це різні турніри, всеукраїнські, міжнародні, але саме вихованці ДЮСШ Надвірнянської міської ради дають гарні високі показники. В чемпіонаті області завжди призові місця. В цьому році ми хочемо відродити минулу славу футбольної команди «Бескід». І саме в учнівській молоді, саме в цих дітках, які приймають участь активно в міні-футболу, перспектива розвитку дорослого футболу, бо тут закладається все те, що потрібно для того, щоб він себе показав професійним футболістом.
По закінченню турніру юні футболісти були нагороджені пам'ятними медалями, а команди-призери – футбольними м'ячами.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора і кажу, бережіть себе та своїх рідних. На все добре. До зустрічі.